Доброго всім дня. А я сьогодні хочу проаналізувати а, і висловити свою точку зору щодо а, правил, правил перевірки військово-облікових документів, а, які регулюються пунктом п'ятдесят четвертим постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. А, я думаю, що всі розуміють, а, чому а, адвокати а, звертаються до цього, тому що те, що прописано в цій постанові Кабінету міністрів, яка є нормативно-правовим документом, і те, що відбувається а, по факту на вулицях, воно не відповідає тим вимогам, які прописані в вищевказаній постанові. Я сказав, що перевірка документів передбачена пунктом п'ятдесят чотири вищевказаної постанови. Як вона проводиться, як вона має бути проводиться, як мають себе вести працівники поліції та працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Перш за все, особа а, при перевірці у військовозобов'язаного документів зобов'язана повідомити свою фамілію, ім'я по батькові, показати службове посвідчення і показати документ та посвідчення, чи може інший, яке дає право на вручення повісток. У вищевказаній постанові так чітко і прописано. Має бути документи, які уповноважує особу вручати дані повістки. Хочу звернути увагу на те, що цей пункт не передбачає, а, а, не передбачає а, того, щоб перевіряюча особа а, сама запитувала у представника Т Ц К е, документи. Цей пункт чітко визначає, що працівник Т Ц К зобов'язаний сам, тобто за своєю ініціативою тільки зупинили громадянина, мають виконати оці вимоги: назвати фамілію, ім'я по батькові, показати своє посвідчення, в якому має бути посада, а також посвідчення на те, що він має право вручати повістки. От. Ми говоримо про повістки, тому що перевірка військово-облікових даних, вона передбачає і процедуру вручення повістки, про яку я зараз нижче скажу.
Що перевіряється? Перше, це належність військовозобов'язаного взагалі до військового обліку, чи він є військовозобов'язаним, чи він не є військовозобов'язаним. Перевіряється фамілія, ім'я по батькові, перевіряються військово-облікові дані на відповідності до реєстру, який ми в народі знаємо, реєстр оберіг. А це називається єдиний державний реєстр призовників. Чи, чи, чи є особа на обліку, коли вона проходила військово-лікарську комісію, тому що військово-лікарська комісія, її висновок сьогодні, згідно законодавства, дійсний один рік. Не так, як було п'ять років раніше, а один рік. Тобто кожного року військовозобов'язаний, і це його обов'язок самостійно проходити військово-лікарську комісію, оновлювати свої дані для тих категорій, які, ці, ці, які зобов'язані це робити. Тому що не всі категорії зобов'язані. Е, ті, хто під бронюванням, ті, хто мають відстрочку, і ще є деякі інші категорії. Ми сьогодні говоримо виключно про правила перевірки військово-облікових документів, військово-облікового документа, як вказано в даному пункті п'ятдесят чотири вище вказаної постанови, про яку я вам тільки що сказав. У цьому пункті вказано, проводиться перевірка, а подальші дії відносно громадянина можуть бути здійснені тільки при виявленні факту порушень правил військового обліку. Тобто, як, як про те, що я тільки що сказав, а, чи не стоїть на обліку, чи вже військово-лікарська комісія висновок більше є одного року. Це все відображається в єдиному реєстрі е, призовників. І тільки після цього мають право е, особі, якщо вона є порушник правил військового обліку, запропонувати, звертайте увагу на мої ключові слова, запропонувати, прослідувати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і закінчується даний абзац обов'язковим е, врученням повістки. Із, вказано дослівно так, із зазначеною метою, для того, щоб перевірити вже в Т Ц К, громадянину вручається повістка. Що це таке і як це? Тобто на практиці сьогодні вас зупинили, виявили, що ви порушник військового обліку, вам говорять, будь ласочка, прослідуємо за мною до Т Ц К з нами. Ось вам повістка сьогоднішнім числом. Вас, вас зупинили і затримали в тринадцять нуль нуль, тоді вам пишуть повістка на сьогоднішню дату, там, на чотирнадцять нуль нуль.
Особа має право відмовитися <clears throat> від отримання повістки. І перед тим, як крутити і ламати руки, спочатку уповноважена особа територіального центру комплектування зобов'язана скласти акт відмови від отримання повістки. Просто так, без е, вручення повістки, без акту відмови, якщо відмовився, ніхто не має права е, силою, фізичним насильством е, грузити в автомобілі, е, в інші засоби пересування і доставляти в Т Ц К. Тому що я нижче скажу, як це має відбуватися по закону. Після того, як особа відмовилася, це їй оголошується, акт відмови підписується не менше двох, два співробітники, два члена групи оповіщення. Ці всі люди, які ходять по вулиці, називається група оповіщення. Акт відмови оголошується громадянину. Після цього мають бути наступні дії. Тепер слухайте уважно. В разі відмови особи прослідувати до територіального центру комплектування проводиться адміністративне затримання. Адміністративне затримання регулюється і в цій постанові воно відсилає до статті двісті шістдесят першої та двісті шістдесят другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто затримання регулюється іншим нормативно-правовим документом, а це закон, бо кодекс затверджений про адміністративні правопорушення прийнятий і затверджений Верховною Радою. Він набагато вище по значимості, чим показана постанова. І це є факт. Тепер повертаємося до адміністративного затримання і звертайте увагу на мої ключові слова. У разі відмови прослідувати до районного міського територіального центру комплектування поліцейський, який входить до групи оповіщення, або поліцейські, мають право провести адміністративне затримання згідно статті двісті шістдесят першої та двісті шістдесят другої Кодексу про адміністративні правопорушення. Стаття двісті шістдесят друга регулює, хто має право складати протоколи. Працівники поліції мають право складати адміністративні протоколи про затримання. А стаття двісті шістдесят перша передбачає, яким же ж документом оформляється адміністративне затримання: протоколом про адміністративне правозатримання. Повертаємося назад. Як я сказав, хто має право? Тільки працівник поліції або поліцейські, які входять до групи оповіщення. Вони мають право затримати. Взагалі немає мови про те, що працівники Т Ц К Мають право прикладати руки і затримувати. Не я писав цю постанову, не я її затверджував, а Кабінет міністрів. Все, що відбувається направді, протирічить законним вимогам. Ідемо далі. Протокол про адміністративне правопорушення складає поліцейський. Звертаю вашу увагу, що в зв'язку із дією воєнного стану, який продовжений до листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, не передбачено жодним указом про те, що будь-які права законні, конституційні обмежуються в цей період. Немає. Тому Конституція передбачає право. І тут є протиріччя. Це перше. Особа має право відносно себе не говорити будь-які відомості, і за це відповідальності немає. Законодавець не усунув це протиріччя, тому формально особа має право відмовлятися говорити і давати будь-які документи. Тому що постанова Кабінету міністрів, яка регулює от процедуру перевірки військово-облікових документів, вона є підзаконним актом, а Конституція є законом, нормою прямої дії. Все, що не відповідає Конституції, є недійсним, тому що Конституція – самий вищий законодавчий акт. А Конституція говорить про це. Ідемо далі. Протокол про адміністративне правопорушення і в кодексі складає поліцейський, а в кодексі про адміністративне правопорушення передбачено, що в разі складання або притягнення, бо це вже особа притягається до адміністративної відповідальності за відмову прослідувати в Т Ц К, має право на професійну правничу допомогу. Тому ваше право сказати: я хочу користуватися, скористуватися послугами адвоката, захисника. У мене немає грошей. Тоді вони мають вам по призначенню доставити сюди е- захисника, адвоката, який зобов'язаний все розібратися і захищати ваші права. Якщо у вас є адвокат, якого ви знаєте, ви кажете, в мене є адвокат, такий-то, такий-то, в мене є договор, що він мені надає правову допомогу, я хочу такого-то адвоката. У вас є по закону три години, три години для того, щоб або прибув адвокат, якого ви хочете, або адвокат по призначенню, якщо у вас немає грошей. Да, безумовно, адвокати по призначенню, вибачайте, колеги, працюють формально, а адвокат, який є приватним, такий як я, ми працюємо е, так, е, що в Т Ц К нас не хоч не, не, ми, для Т Ц К ми не бажані особи, тому що ми проявляємо стервозність в хорошому розумінні цього слова. Ми дотримуємося закону.
Тому що я взагалі скажу, що ми працюємо тільки по закону, і все, що я назвав, це тут прописано, а я просто констатую і аналізую, і додаю, дещо законодавець упустив і так далі. Так от, протокол про адміністративне правопорушення має право складати тільки поліцейський, затримувати має право тільки поліцейський, а особа має право на адвоката. Порушення правил на захист є дуже грубим порушенням, яке визнано найгрубішим і Європейським судом з прав людини, і апеляційні наші суди, і касаційні суди скасовують рішення, вироки, якщо тільки особа мала право і бажала скористатися правовою допомогою, а це право було порушено. І з цього можна зробити наступний висновок глобальний, що і мобілізація, тому що ми розуміємо, що доставили, провели військово-лікарську комісію, запитали, чи в тебе немає е, претензій, а вони, а людина ж думає про претензії фізичного плану, а вони мають на увазі про здоров'я. Заходить голові В Л К, каже, цей клієнт, він, е, в нього претензій нема, придатний, і вперед е, в міський збірний пункт, а далі на навчальний центр. Да, ми всі знаємо, розуміємо, е, що у нас війна, але можна діяти в правовому режимі, можна працювати так, щоб ніхто, як то кажуть, комар носа не підточив. Тому якби поліцейські виконували свою роботу, от представте собі візуально, а працівники Т Ц К тільки свою, він перевіряє документи і каже, тут не все в порядку, тепер я стою. Працівники поліції, будь ласка, виконуйте свою роботу. Працівник поліції каже, ми вам будемо затримувати, я складаю протокол, ви маєте право на адвоката. Погано? Та ні. І відношення було б, і патріотизм би нікуди не дівся, і все, і процедура е, військового набору теж була е, нормальна, і ніхто б не писав ніякі пости, е, матюки і так далі про наших військовослужбовців, які, не шкодуючи здоров'я, сили і життя, виконують свій військовий службовий обов'язок. Тому що я наголошую і наголошую, захист держави по Конституції є пріоритетним понад усе. От. Але є і інші нормативні правові документи, закони, які діють, які е, в зв'язку з війною у нас не зупинені, чи дія якоїсь певної норми не зупинені, не зупинені. Тому, е, шановні хлопці і чоловіки, і всі, хто підлягає мобілізації, дивіться уважно моє відео, можливо, і не раз, звертайте увагу на ключові моменти, про які я говорив. Адвокатів у нас багато, є телефон, є інтернет, набирайте, викликайте, тому що це ваше законне право. А працівники Т Ц К і працівники поліції, ваше законне право дотримуватися закону і правопорядку і стояти на захисту і на захисті інтересів і держави, і кожного конкретного громадянина.
Я бажаю всім успіхів, смерть пацакам, перемога за нами.